Відеоогляд 11-го лоту взуття Sandro. На кожній з цих коробочок проставлена ціна, як бачите, 345, 245, 225 євро. І зараз по кожній модельці. Така модель сандалій в 38 розмірі, трендовий колір, гарна моделька. 38 розмір, така модель. Вона йде на підборах. Ось такі кросівочки. 37 розмір. Чоловіче взуття, дуже м'якенька шкіра. Таке взуття є в кожному лоті. Тут в коричневому кольорі 42 розмір. Така ж модель в чорному кольорі 41 розмір. Такі жіночі лофери, прикрашені камінцями. 37 розмір, 38 розмір і 40. Така моделька, босоніжки одинакові, відрізняються тільки кольором. Ідуть на підборах. 36 розмір в срібному кольорі, 37 розмір в салатовому. Чоловіче взуття 44 розміру. 40 розмір такі кросівки. 37 розмір такі босоніжки. Схожа до них моделька ось така в 36 розмірі. 37 розмір такі шкіряні кеди. Така модель босоніжок іде в двох кольорах. В срібному кольорі 39 розмір і в такому яскравому 36 розмір. Є ще такі сандалії в срібному кольорі, розмір 39. І ось такі високі шкіряні кеди 45 розміру. Все це взуття є на офіційному сайті, можете дивитися.